Вітаю! А, зараз, звісно, не треба готувати прикормку для риболовлі самому. Набагато проще піти в магазин та купити і не морочити собі голову. Але якщо ви з якихось, з якихось причин не змогли придбати прикормку до риболовлі, такий простий рецепт з інгредієнтів, які купуються в звичайному магазині. Зараз я буду готувати і все вам покажу. Перше. Вівсяні пластівці. Треба їх е, кілограм. Другий інгредієнт – це висівки. Треба їх чотириста грам. Третій – панірувальні сухарі. Сухарей треба теж е, чотириста грамів. Все добре перемішуємо. І на останнє додаємо ароматизатором. В мене є отакий от, е, ананас. Якщо у вас його немає, то можна в тому ж супермаркеті купувати звичайного ваниліну для харчового, який використовується у кондитерці. Теж додали ваниліну чи е, ванільки, і все буде добре. Трошечки пару капель. І знову добре перемішую. Зараз додам води, і наша прикормка буде готова. Води, друзі, додаємо стільки, якої консистенції ми бажаємо, щоб вона була більш розсипчата чи менш розсипчата. Отакий от звичайний простий рецепт для того, щоб ви могли поїхати на риболовлю, якщо навіть ви не змогли придбати фірмової прикормки. Ну, на цьому у мене все. Їздіть на рибалку, ловіть рибу. Бажаю всім здоров'я та миру. До зустрічі на водоймах.